І так ми сьогодні посиділи, так двоє згадали своє дівоцтво, свої роки, Молодість, ті роки, як ми працювали разом.
Молодість.
І так потихеньку згадали.
Трохи з нашого репертуару поспівали.
Так, Із народного репертуару.
Із народного, фольклору.
І трішки дещо і слова
Сороміцькі трошки.
Так, всього ми згадали і поспівали. І це нам дуже приємно так для душі. Ми поспівали. І не знаю, коли ми знову зустрінемося.
А як ми сі посходили, то собі побудьмо. За нас люди судді годі, ми здорові будьмо. За нас люди судді годі, на суді сі лиха. А ми двоє, серце моє, кохаймося стиха.
Ой, кувала і зозулечка на ганку,
на ганку, ми вас госьки візирали від самого ранку. Ми вас госьки візирали, ми вас госьки ждали.
Ніжки б вас не боліли, що ви приїхали. Ніжки би вас не боліли,
та й ні головонька, би ви такі приємненькі, як та ласківонька.
Ой, виросли фасолета до стелі, до стелі, як газдині заспіває,
та й гості веселі.
Та й ще раз такої, щоби люди не казали, що тої самої. Звернулася порцієчка, а в ній горівочка. Вибачайте, люди добрі, така співаночка. А співати не писати, я співати вмію. Чому тогди не співаю, як я зголоднію? Та як же я зголодніла, хліба мені хліба, та як же я попоїла, хліба мені хліба, та як же я й попоїла хліба пшеничного, то ти дайте мені, хлопці, та ще й молодого. Отак, нащо нам діда?
А я не діда.
Нащо нам діда? Ми ще молоді.
Молоді, ого.
Отак то, друзі, отак то буває. Ще раз кажу, ми друзі віддавно, і ця наша дружба дійсно роки, роки, і сьогодні така дійсно тепла зустріч. Не знаю, Леся, Так.
Приємно було поспілкуватися.
Коли ми знову, ти вже скоро їдеш, але як Бог поможе, Ми інколи навіть і по телефону згадуємо і співаємо одна одного.
Я серцем тут і душею тут.
Ось так буває в життю. Жив... Життя триває.